Всім доброго дня, друзі! Нещодавно я прибув до столиці Нової Зеландії, міста Велінгтон, і хочу вам розказати про свої перші враження про це місто. Будь ласка, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже важлива. І поїхали, перейдемо до нашої теми. Ось я зараз вийшов на набережну неподалік центра в місті Велінгтоні. І насправді вона дуже гарна. Чимось мені трішки схожа в Крайстчерчі, але перевага Велінгтона в тому, що тут прямо ти гуляєш по центрі дві хвилини і зразу повертаєш і через хвилину п'єш каву на набережній з таким гарним краєвидом. Тут також порт є, і там, я бачу, стоїть паром, на якому він рухається між двома островами. Я зараз в такому козирку заховався, бо дуже великий вітер. Так вчора виїхали ми з аеропорту, пішли на зупинку автобусну, і зразу відчулося, що в Крайстчерчі було дуже так на вулиці безвітряно і спокійно. Приїхали в Велінгтон, і тут дуже вітряно вчора і сьогодні от зранку. Так що це не тільки столиця Нової Зеландії, а ще й столиця муть вітрів Нової Зеландії, бо я чув, що це дуже вітряне місто, і сам переконався, це справді так, навіть зранку, тут ось вже другий день вітряно. Ну, що я можу сказати, це по-перше, по першому враженню, що е, коли ти гуляєш по центрі, то дуже сильно е, схоже вже на місто, центр розбудований, такі урядові споруди стоять, е, вулички, такі шопінг-центри. Е, це більше виражено, ніж в Крайстчерчі, адже центр міста Крайстчерч зруйнував землетрус більше десяти років назад, і зараз воно такий, такий розтягнутий і відбудовується. Кафедральну церкву так, зруйнував також. А тут ходиш і такі вже є багатоповерхівок більше, адже тут менше таких великих землетрусів було. Місто не на пагорбах, схоже чимось на Київ, але більш мініатюрнішому в своєму вигляді. І так я вчора вечором прилетів, ми прогуляли по вечірньому місту Велінгтон і походили трішки. Вечором воно теж гарне, вогні тако виходиш там на набережну горять, будиночки такі на підвищенні. Ну, схоже теж як у Крайстчерчі на підвищенні будинки, але архітектура тут і е, багатоповерхівок значно більше. І більш так уже наближено е, до сіті, до міста. І це столиця, і тут так відчувається столичність, тому що мені дуже більше подобається центр насправді, ніж в Окленді. Бо я рік жив біля Окленда, свій перший рік в Новій Зеландії. А взагалі в Велінгтоні я другий раз, але перший раз я тільки зупинявся, коли їхав років сім назад на одну ніч. Тобто я просто їхав автомобілем, переїжджав з північного острова на південний, коли міняв свою роботу. То я тільки зупинився на одну ніч І також тільки раз погуляв вечором, ти навіть не розібрався, бо я сів потім на паром зранку і поїхав. І, а це я вже трошки тут довше буду, зможу відвідати такі самі самі популярні міста серед туристів, більше познайомитися з містом Велінгтон. Надіюсь, що такого геть великого е- вітру не буде. <laughs> Небо, дивіться, також низьке-низьке. Вон там вже на, на тій стороні будиночки і такі е, пагорби, де вони побудовані, і небо прямо вливається в них. Ну, скільки зараз? Зараз без двадцяти сім ранку, то дуже живий він. Краще ще, мабуть, не буде такий живий. Я вийшов у шість тридцять з готелю, з номера, і така вже двіжуха, автобуси рулять, людей дуже багато зустрів. В Крайстчерчі я якось був теж зранку, правда, на вихідних, то спокійніше набагато було. Хоча ви знаєте, що Велінгтон – це третє по величині місто Нової Зеландії. Перше – це Окленд, друге – це Крайстчерч і третє аж Велінгтон, хоча це столиця. До речі, це не тільки так е- в Новій Зеландії, що не найбільше місто столиця, а в Австралії також. В Австралії Канберра столиця, але в Сіднеї набагато більше живе людей. В Канберрі живе навіть, не живе навіть мільйона, а в Сіднеї більше п'яти мільйонів. Так само в Новій Зеландії. В Велінгтоні живе всього двісті тисяч, більше двохсот тисяч, і воно столиця. А найбільше місто Нової Зеландії – це Окленд, там живе більше ніж півтора мільйона. І так вони все розподіляють. Просто, я думаю, зв'язано з тим, що Велінгтон знаходиться якраз посередині між двома островами. Тобто ти закінчується тільки південний острів, ти переїжджаєш паромом на північний чи перелітаєш літаком і зразу місто Велінгтон, столиця. І так якось зручно посередині островів. До речі, вчора летів літаком з Крайстчерча, і ми тільки так набрали, і летіти було приблизно сорок хвилин. Набрали тільки ж висоту, і тут уже над Тасмановим морем, бо я там відпочиваю між двома островами, і вже він каже, що буде йти на посадку. Якраз почав знижуватися, теж так гарно видно було море Тасманове, гори, і коли ти сідаєш саме до Велінгтона, то якраз знижаєшся над самим морем. То так мені сподобалося дуже. Так, бачите, як всі бігають по ранках, молодь бігає, дорослі бігають, займаються спортом, велосипедисти. І це такий, це мені дуже подобається, адже я сам з дитинства займався спортом. І це мій стиль, скажімо так. Нова Зеландія, здорова нація росте. <laughs> О, небо таке, до речі, ще й попали ми на поганий зараз схід сонця, дивіться, як красиво. Воно там зараз буде виходити. Такий свіжість тут від моря Тасманового стоїть. Залив такий. Супер. Такий ранок у нас, бачите, новозеландського міста Велінгтон. Вам з столиці передаю привіт. Таке свіже для вас буде відео, я його скоро опублікую, до речі. Ну що, давайте зараз ще перейдемо, подивимося паром, який там ще покажу вам трішки набережну. Поїхали. Ось тут море і сам порт, де ми ще що записував відео. І от повертаю і зразу центр. За одну-дві хвилини ходьби. Дуже зручно. Бачите, як зручно. Тому що в Крайстчерчі то вам від центру до набережної океану десь п'ятнадцять хвилин на автомобілі. А тут дві хвилини чи хвилину ходьби пішки. Що, друзі, така моя сьогоднішня розповідь і перше враження про місто Велінгтон, столицю Нової Зеландії. Дуже вам всім вдячний за підтримку мого україномовного YouTube каналу. Будь ласка, поставте вподобайку, коментар, підтримайте мене, поширте це відео, підпишіться. Нехай щастить вам всіх ваших починаннях. Будемо, друзі, на зв'язку і слава Україні!